Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Позитив освідчується Мішель Андраде. Леся Нікітюк шукає чоловіка у Тіндері. Марія Яремчук приголомшує особистою радісною звісткою. А Злата Огнєвіч скоро стане мамою. Слухайте, ми б і самі подумали, що це якийсь черговий інформаційний вкид, але факти практично беззаперечні. На одному з нещодавніх концертів фани зблизька зняли Злату під час співів. Ролик виклали в Тіктоці, і він миттю розлетівся мережею. Назбиралися сотні тисяч переглядів, а з ними й сотні коментаторів, які на випередки діагностували співачці вагітність. Ба більше, на око вже навіть визначили термін. Мовляв, закладаємося, пишуть користувачі, що пішов дванадцятий тиждень. Хтось, щоправда, звинувачує у всьому невдалий сценічний костюм. А хтось каже, що від природи струнка Злата, як вправна вокалістка, під час виступу просто набирає багато повітря. То де ж правда? Тут уже не змовчала й сама Огнєвіч, і в свіженькому інтерв'ю Славі Дьоміну таки прокоментувала тему материнства.
Я ще трошки почекаю і буду народжувати дитину від коханого чоловіка. Я хочу, щоб в моєї дитини був батько, щоб вона рівнялась не тільки на жінку в родині, але й на батька.
Зазначимо водночас, що про якого саме коханого йдеться, гіпотетичного чи реального, ми не знаємо, бо своє особисте після проєкту «Холостячка» Злата ретельно оберігає. Співачка Марія Яремчук, можливо, теж не надто планувала афішувати, що в неї робиться в житті. Але так же сталося, що з її закритої інстасторінки, так би мовити, для своїх, витекло ось таке відео. Так, вам не здалося, це дійсно Марія Яремчук, якщо ви раптом не впізнали. І вона дійсно вагітна. Зауважимо, що на офіційній сторінці Марії вже майже рік як цілковита тиша. Живе вона нібито у Львові, там саме пише новий альбом. А тепер, от виявляється, ще й чекає на дитину. От тільки від кого – інтрига. Тим часом ще одна вагітна представниця України на Євробаченні, співачка Джамала, цього року від імені українського журі на всю Європу оголошуватиме наші бали для конкурсантів з інших країн. Спікером України на цьогорічному Євро, що відбуватиметься у Мальме, Джамала стала вперше. Але, як сама зізнається, Швеція для неї країна особлива. Адже саме там дві тисячі шістнадцятого року Джа здобула для України перемогу. Тепер же вийде зі Швецією на прямий зв'язок пізно ввечері одинадцятого травня. Саме тоді вся Європа спостерігатиме за фіналом головного пісенного конкурсу.
Як може, прославляє Україну далеко за її межами і співачка Настя Каменських. Щоправда, в Україні цим прославлянням не дуже радіють.
La leche en ucraniano es moloko. Moloko, moloko, molo, molo.
Настя написала нову іспанськомовну пісню «Молоко», яка вже стала дуже популярною в Тіктоці, але не так завдяки лайкам, як хейту. Дійшло все до того, що невтішно почали відгукуватися про діяльність ен кей навіть колись добрі друзі. Днями слово взяв Позитив.
Можу сказати тільки особисте, я, і це навіть не критика. Не думаю, що це правильно. Я не вважаю, що це зараз на часі, прям як вона це робить. Ну, це чисто моя думка.
Сам Льоша водночас у рамках промоції нового треку під назвою «А може хочеш» нібито освідчився Мішель Андраде.
А може хочеш, буду цілувати щоночі.
Льоша виклав відео, де співає свою свіженьку пісню «Мішель», а вона пускає під нею сльозу. Яким же було наше здивування, коли в коментарях ми побачили, що люди реально повірили, ніби між Льошею та Мішель кохання.
Дякую, Мішель.
Шановні фани, будь ласка, заспокойтеся і не ведіться. Ми вам сьогодні ще обов'язково покажемо, з ким насправді будує стосунки Позитив. Та й Мішель уже понад рік має коханого. Він банкір, подейкують ще й набагато старший.
Все, що треба, є в твоїх очах.
Ще одна любителька старших чоловіків, співачка Христина Соловій, тим часом не зникає з поля зору ЗМІ після скандального інтерв'ю з Машею Єфросиніною.
Всі мають відповідати за, за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.
Ти говориш зараз м, оціночно.
У спілкуванні з «Українською правдою» Маша вперше поділилася своїми враженнями від знайомства з Христиною та від їхньої розмови.
Це була жінка з позицією, з характером і з достатньо провокативним, провокативно жорст, жорсткою заявою, до якої я не була готова. Я охрен... Можна таке слово?
Б'є рекорди з кількості інфоприводів тим часом і Машин друг Артем Пивоваров. Про його грандіозні сольники в Палаці спорту ми ще розповідатимемо вам сьогодні. Та тут варто зупинитися на окремому епізоді одного з концертів. Ситуація трапилася комічна, а цілком могла бути й трагічною, бо в розпал виступу Артем жбурнув у натовп барабанну паличку, і вона пошкодила глядачці носа. З дівчиною, на щастя, все добре, і після концерту Артем особисто попросив у неї вибачення за інцидент. А тим часом одна знаменита фанатка Пивоварова від гріха подалі віддає перевагу домашнім концертам.
А все тому, що пані Лесі Нікітюк банально бракує часу. Нині вона зайнята активним пошуком судженого. І дісталася з цією метою аж Тіндера.
Я є в Тіндері.
Так, шановні чоловіки, якщо раптом побачите Лесю Іванівну на сайті знайомств, не дивуйтеся і не скаржтеся, будь ласка, на фейк. Бо пані ведучій уже терпець уривається доводити адмінам ресурсу, що це дійсно вона. Не гарантуємо, що серце прими балерини Катерини Кухар теж досі вільне. Але, схоже, чоловіка Олександра Стоянова там більше немає. Чутки про розлучення знаменитої пари ходять уже місяцями. І ось нарешті Катя їх фактично підтвердила. У свіжому інтерв'ю Катя заявила, що вони з Олександром, цитуємо, йдуть різними шляхами. Водночас він сам називає Кухар не інакше, як матір'ю його дітей. Певно, цій love story таки остаточно кінець. А це означає тільки одне, що на її місці з'явився простір для двох нових.